Чашечка гарячого чаю, такого, що обпікає долоні. Мліють кості, тепліє у серці спогад, мокріють рясно від поту скроні. Забувся, що над головою товща землі висить на 2 метри. Полки мишей атакують без зброї, щоб сон твій куций миттєво стерти. Гризуть кляті кожну ниточку, що зв'язує тебе із мирним життям. З'їли навіть кнопки телефону, щоб лишився з війною сам на сам. Скрутився в клубок, як їжачок, той, що в дитинстві до ганку приходив. Згадав, як напоїв його молочком і як їм обом було затишно і добре. Падаєш, провалюєшся у сон, і голі дошки, як мамина перина. Земля заховала тебе від кулі, а небо боронить твої мужні крила.